Відеоновини нашого ліцею повертаються. Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про заходи, які відбулися в січні та лютому 2024 року. Почнімо з привітань переможців Малої академії наук. До нас завітали Сладковська Вероніка, Завгородня Вероніка та Бурлака Назарій.
Які методи дослідження ви використовували при своїй роботі?
У ході дослідження ми використовували аналітико-описовий та емпіричний метод.
Які висновки ви зробили після завершення дослідження?
Дослідивши Михайлівську церкву, ми зрозуміли, що її будівля є перспективним об'єктом для розвитку внутрішнього туризму, а як пам'ятка архітектури вона є цінною та має велику мистецьку та історичну.
Які найбільші виклики були під час проведення дослідження?
Напевно, вибір самої теми, адже у нас був насправді великий вибір. Ми обрали саме Михайлівську церкву і не пожалкували.
Які поради ви могли б надати іншим учням, які цікавляться науковими дослідженнями?
Я думаю, що насамперед вірити в себе, в свої сили, що ви зможете написати щось дійсно цікаве. І, звісно, обирати цікаву тему для дослідження, щоб вам було цікаво насамперед це досліджувати, і ви змогли зробити дійсно якусь цікаву роботу.
Як ви відчули себе, коли дізналися про свою перемогу?
Я була дуже здивована і була дуже рада.
Як ви підготувалися до конкурсу?
Це зайняло в мене дуже багато часу. В основному я читала літературу та питала різних порад у нашого практичного психолога Лідії Петрівни.
Усе починається з любові. У День Святого Валентина в ліцеї панувала атмосфера кохання та романтики. Учні дарували одне одному валентинки, квіти, солодощі та щирі компліменти. Учасники ліцейного самоврядування підготували чудову фотозону. Учні 11 класу на перервах організували і провели квест «Обійми того, хто».
Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me.
Раді, що на перервах між повітряними тривогами нам вдалося провести невеличке свято, на якому з задоволенням послухали пісню Христини Соловій «Тримай» у прекрасному виконанні Поліни Харченко. А Валерія Карпенко задала ритм нашому святу виконання східного танцю стріт шабі. Учні та вчителі брали участь у веселих конкурсах. А ще до нас завітали головні символи Дня Валентина Амур і Купідон. Це була чудова нагода, щоб нагадати про свої почуття та просто подарувати одне одному трішки тепла та радості.
З неймовірною радістю та гордістю ділимося чудовою новиною. Наша вчителька української мови та літератури Марацька Ірина Андріївна стала лауреатом обласного етапу конкурсу «Учитель року 2024». Це неймовірне досягнення та результат багаторічної плідної праці, щирої любові до своєї справи та невичерпного таланту. Ірина Андріївна – це не просто вчитель, це справжня наставниця, подруга та мудра порадниця для своїх учнів. Вона володіє даром захоплювати своїм предметом, запалювати в юних серцях іскри знань та творити у своїх уроках атмосферу добра, розуміння та творчості. Уся ліцейна родина щиро вітає вас з цим досягненням. Ми пишаємося вами, бажаємо вам успіхів, нових завершень і невичерпного натхнення. 15 лютого вчитель економіки Чорна Тетяна Васильівна взяла участь у нагородженні переможців та учасників 5-го регіонального турніру з фінансової грамотності для учнів 10-11 класів Черкаської області. У ліцейній команді «Максимум» брали участь учениці 10 класу Почтар Анна, Козаченко Владислава, Лисенко Поліна. Захід проводили на базі Черкаського державного технологічного університету, що виступав одним із організаторів турніру. Метою турніру є створення сприятливих умов для реалізації та розвитку творчих і дослідницьких навичок школярів у підвищенні фінансової грамотності і забезпеченні фінансової освіти, формуванні фінансової культури, фінансової поведінки молоді. Команди-учасниці показали своє розуміння надзвичайно актуальної та серйозної теми «Фінансова оборона України в умовах воєнного стану». У ліцеї відбулася цікава виставка малюнків. Учні нашого ліцею продемонстрували свій мистецький талант. На виставці було представлено різноманітні стилі та техніки малювання. Кожен малюнок несе в собі частинку автора. Ми пишаємося нашими талановитими учнями та віримо, що ця виставка лише початок великого мистецького шляху кожного учасника. Закінчуючи нашу сюжетну лінію, сподіваємося, що цей випуск залишить всім незабутні враження та усмішки на обличчях. Дякуємо за увагу та до нового випуску!